Не наша провина, що союзники тягнули із отриманням техніки, яка була нам потрібна для контрнаступу. А поки немає техніки, не можна організувати навчання і підготовку на цій техніці. Не ми обирали час контрнаступу. А оскільки план був неймовірно складним, бригада, що його виконувала, мала обов'язково бути свіжою і настільки боєздатною, наскільки це можливо в принципі. І бригаду півроку не відправляли на фронт, дали можливість підготуватись, щоб уникнути найменших ризиків якоїсь трагедії, яка може поставити хрест на операції, яка може змінити хід цієї війни. Бійці не винні в моїх помилках і помилках нашої команди. І ми не приймаємо рішення, коли і в якому напрямку бригаді йти в бій. Осуд частини нашого суспільства змусили наших бійців соромитись, що вони служать в сорок сьомій бригаді. Бо вона, як казали в соцмережах, показушна, а в командуванні там психічно хворий піарщик Маркус, який нічого не вміє і навіть ніколи не воював.